Друзья, у кого есть правая рука? Покажите мне вашу правую ручку. Смотрю, у всех есть. Хорошо. А теперь к вам вопрос. Правая рука трехангельской вести. Весть о здоровье. Весть о здоровье очень важна для нас, как адвентистов, как христиан, поэтому сейчас с этого места прозвучит именно весть о здоровье. Приглашаю сестру Надю. Пожалуйста.
Вітаю, дорогі друзі! П'ять хвилин для вашого психологічного здоров'я. Сьогодні я би хотіла, щоб наша зустріч була така практична, тому що вчорашні новини на багатьох вплинули, да, те, що було в Кривому Розі. Я консультую в душоопікунському чаті, і багато віруючих людей також задають питання Богу: Боже, чому? Да, на дитячий майданчик, де були дітки. Тому ми переживаємо багато неприємних моментів, багато неприємних новин. Але нам про це сказав Господь, що будуть війни, будуть море, буде голод, і нам в цьому всьому треба триматись. Тому в нас є декілька таких ресурсів, знову ж таки, дані нам Господом, які можуть допомогти нам стабілізувати нашу нервову систему. Дуже прості. І сьогодні я вам хотіла розказати таких парочку технік. Я думаю, ви їх можете послухати, покласти в свою коробочку, да, в свою бібліотеку. І якщо у вас буде якась ситуація напруженості, стресу, ви зможете їх достати звідти і стабілізувати свою нервову систему, тому що ми маємо піклуватися про наше психічне і ментальне здоров'я, бо до цього нас закликає Господь. Тому така проста техніка, де ми можемо використовувати водичку і заспокоїти нашу нервову систему. Дві таких техніки. Перше, якщо ви відчуваєте сильне напруження, посварились з кимось, або якась неприємна новина, або якась новина з України, ви відчуваєте прям тілом, що вам напруження дуже сильне, або може навіть трусити, або ще якісь такі відчуття в тілі, тобто ваша психічна система не справляється. Допоможіть їй через ваше тіло стабілізуватися. Що можна зробити? Просто берете свої ручки і включаєте водичку, робите контрастний душ, міні-контрастний душ для ваших ручок. Відкриваєте водичку, спочатку холодну, ставите ваші долоньки і починаєте рахувати. Один, два, три, чотири і так далі, повільно рахуєте до десяти. Виключаєте холодну, ставите гарячу водичку і рахуєте десять, дев'ять, вісім, сім до одинички. Знову холодну водичку і рахуєте тепер через двієчки. два, чотири, шість, вісім. Знову гарячу водичку і рахуєте в зворотньому в порядку. десять, вісім, шість, чотири, два. Зрозуміли? Да, і так можна декілька разів робити. Це такий контрастний душ для ручок, який допомагає стабілізувати нервову систему. Ще одне, дуже простеньке.
Я дуже люблю пити. Я не випиваю, можливо, там дві чи три літри в день води, але завжди бутилка з водою зі мною. І вода дуже заспокоює нас. І якщо ви візьмете, я взагалі рекомендую, щоб на робочому місці чи десь вдома, де ви там працюєте, у вас завжди була бутилочка з водичкою. І якщо ви відчуваєте напруження, знову ж таки, ви почули якусь новину, чи поконфліктували з кимось, і відчуваєте напруження в тілі, візьміть просто воду і почніть її пити маленькими ковточками. Задача яка? Випити бутилочку водички півлітра або велику чашку за сорок ковтків, рахуючи в голові ваші ковтки. Тобто зробили ковточок один, зробили ковточок два, зробили ковточок три. І так до сорока. Є дослідження, яке було от якраз проведене на певній вибірці людей під час от нашої такої цієї війни українсько-російської, про те, що сорок ковточків повільно випитої води, коли ви рахуєте, заміняє пів таблетки гідазепаму. Чули таку таблетку гідазепаму? Да, це та таблетка, яка заспокоює, заспокоює нервову систему, але в, вона одночасно і, ну, скажімо, не дуже добре може вплинути на наш організм. Тому вода безпечна, завжди в доступності, тому використовуйте також таку дієву вправу. І ще одне – наше дихання. Наше дихання дане нам Богом для того, щоб ми жили. І також, використовуючи наше дихання, ми можемо стабілізувати нашу нервову систему. Наприклад, як це можна зробити? Дві теж простенькі вправки. Можливо, ви всі чули про дихання по квадрату. Да? Там іще різні є техніки дихання, які зараз під час війни багато хто рекомендує використовувати. Для того, щоб, знову ж таки, ви відчуваєте якесь напруження, чи конфлікт, чи щось, відчуваєте ось, ну, так от вам прямо і хочете розслабитись. Просто кладете собі ручку на животик. Я знаю, що не всі вміють дихати животом, я теж не дуже вмію, але спробуйте, от кладете собі ручку на животик і повільно вдихаєте, і потім вдихаєте через ніс, і потім видихаєте через рот. Вдихнути треба через ніс повільно, а видихнути через рот різко, якби так. Зрозуміли, да? Ну, якби простенька вправа, вона теж якби нормалізує нашу нервову систему. І остання вправа, також дихання. Я вам колись показувала, пам'ятаєте, тортик і свічка? Пам'ятаєте? Долоньки роз... покласти так перед собою і уявляти, що там є свічка, яку ви, тортик, квіточка, яку ви дуже любите, і вам треба вдихнути аромат цієї квіточки. І є тортик, де треба задути свічки. Можливо, пам'ятаєте, декілька разів так робити. Але є якби нова така модифікація цієї вправи. Я вам також якось говорила, що в нас є ліва і права півкуля. Одна відповідає за наші емоції і почуття, друга відповідає за раціональне мислення. І коли ми в стресі, вони конфліктують. І наша задача їх привести в баланс. Тому ось цю вправку можна модифікувати. Уявіть, що тортик у вас тут, а свічечка ось тут. Не свічечка, а квіточка. Тортик зі свічечками тут, а квіточка ось тут. І ви тут вдихнули, повільно повернули голову, видихнули. Тут вдихнули, повільно повернули голову і видихнули. Тобто ось така теж вправа стабілізує вашу нервову систему.
Повітря і водичка, те, що є завжди в доступності і допомагає нам приводити себе в баланс. І останнє. В нашому житті завжди є дві площини. Це горизонталь і вертикаль. Що таке вертикаль? Це наші стосунки з нашим Богом. Ви завжди можете до нього прийти. Знаєте, мені Наталочка скинула проповідь Лісічного, і він там говорить про те, що він сперечався з Богом, да? Ругався, сперечався з Богом. Інколи буває такий стан, що хочеться сперечатися з Богом, да? Хочеться плакати, кричати, задавати йому питання різні. Можливо, десь всередині щось не пускає, але Бог вас любить в будь-якому стані. Якщо хочеться кричати, плакати, сперечатись, ставайте на коліна і говоріть це Богу. І друга ось ця площина – це наша горизонталь, це ми один у одного, це наші родини, це наші друзі, це наші колеги, це наша церква. Ми є один у одного. Не бійтеся зателефонувати комусь і сказати «хочу поговорити». Не бійтеся написати в групу, будь ласка, моліться за мене, у мене ось така, ось така ситуація. Не бійтеся сказати чоловіку, якщо він навіть втомлений з роботи, обійми мені, мені, мені зараз дуже складно. Не бійтеся сказати дружині, побудь зі мною, мені зараз дуже потрібна твоя підтримка. Цінуйте ось ці вертикальні, горизонтальні стосунки, які у вас є, тому що вони дуже важливі для нашого ментального здоров'я. Нехай благословить нас Господь в ці непрості часи триматися за нього і бути благословінням один для одного. Амінь.